Розв'язуємо номер 127 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши число, яке, завдання перше, на 3 більше за найменше трицифрове число. Найменше трицифрове число – це число 100. Число, яке буде на 3 від нього більше, це число 103. Завдання друге. Запиши число, яке на 2 менше від найменшого восьмицифрового числа. Найменше восьмицифрове число – це число 10 мільйонів. Нам необхідно записати число, яке на 2 від нього менше. Це буде 9 мільйонів 999 тисяч 998. Від 10 мільйонів ми відняли цифру 2. Завдання третє. Запиши число, яке на 5 більше за найбільше трицифрове число. Найбільше трицифрове число – це число 999. На 5 від нього більше буде число 1004. До числа 999 необхідно додати цифру 5. Завдання четверте. Запиши число, яке на 8 менше від найбільшого шестицифрового числа. Найбільше шестицифрове число – це 999 999. Нам необхідно записати число, яке на 8 від нього менше. Віднімаємо цифру 8 і маємо 999 991. Завдання виконано.